Відгадай, що це? У нього є сторони і кути. Якщо його обвести, на папері він квадрат. Кубик. У неї немає кутів, вона котиться. Куля. Давай пограємо. Побачиш кульку, присядь, як колобок на пеньочку. Побачиш кубик, стрибай, як зайчик. Давай пограємо в гру «Секрет». Скажи, що таке секрет? Це мішечок з секретами. Обстеж його руками та скажи, що там. Так, є кути, сторони, мабуть, це кубик. Щось кругле, можливо, кулька. А це плоске, з кутами. Квадрат. Тут щось крутиться. Точно, це машина. А це дуже схоже на цеглинку. Перевіримо. А зараз пограємо в гру «Знайди, що назву». Кубик. Цеглинка. Машина. Кулька. Квадрат.
Дізнаємося про секрет кульок, чи вміють вони триматися на воді. Подивись, які різні кульки. Ця кулька з дерева, дерев'яна. Повтори. Плаває, не тоне. Кулька з пластика, пластикова. Повтори. Теж не тоне. Кулька з гуми гумова. Повтори. Тримається на воді. Велика гумова кулька. Цікаво, чи буде триматися? Перевіримо. Так, не тоне. Ця кулька з пластиліна. Вона пластилінова. Подивись, що відбулося. Це пластиковий кубик та кулька. Давай перевіримо, як вони тримаються на воді. Що ти скажеш? А зараз що відбувається? Як думаєш, чому? Мішечок з секретами запрошує тебе до гри. Успіхів!